Їдемо до артилеристів 118-ї механізованої бригади. На позиції гармата Д-30. Старенька, проте надійна, причіпна гаубиця 122-го калібру Д-30. Між собою хлопці називають її Марічка. Точно наводить Марічку боєць на псевдотракторист. Чоловік вже вдруге на війні.
Коли я побачив блокпости, я знову зрозумів, що знов треба йти, як сказав. Бо вже біда, як ти казав. Що це не АТО, це тут друга війна вже. Там трошки легше було.
Розмасковуємося, всі до гармати.
Плюс прийняв.
Команда до бою, хвилина на підготовку, і хлопці готові бити по окупантах.
Зараз мусив ховатися, бо ответка, приход, як така зразу буде.
Двома пострілами гармаші чітко відпрацювали по міномету росіян. Поки у бійців затишшя, тракторист згадує, за 7 місяців роботи навідником на Д-30 бив не лише піхоту, а й броньовану техніку ворога.
Ми спрацювали Д-30, і їхала колона, їхав танчик. І ми коло нього, як то казав, уразили, і він злякався, чи як там, пішов на мінні поля і підірвався.
До 20 снарядів за день тільки по ворожій піхоті. Д-30 прикриває передові позиції нашого війська.
В зависимості, як вони лізуть, так ми стріляємо. Як вони на нашу піхоту, бува, в тил заходять, бува так лізуть, нам допомагаємо, піхота благодарила, були, отработали непогано.
Що казали хлопці?
Дуже дякували, вони їм в тил були, зайшли, і ми їх прямо в їх і шугонули.
Дядя Коля в розрахунку відповідає за снаряди.
Нас буряками називають. Ну так, буряки привикли казати.
В свої 53 подає снаряди вагою більше 20 кілограм. Каже, до фізичних навантажень звик, найбільше сил забирає переживання за рідних.
У мене син також воює, сапер. Дочки, чоловік також воює, сапер, його рідний брат, сват, їхній батько. Ми з початку 23-го року в місті вже то сім'я, так сказати.
Побратими стали справжньою родиною для бійця на псевдотос. Чоловік прикриває розрахунок від ворожих дронів.
Просто заряджаємо патрон і так як по качках на охоті. Все просто.
Видивляючись російські FPV, зізнається, часто згадує полювання на пташок.
Бо за качкою треба бігати, дивитися, а півішка сама прилетить. Тільки дивишся вверх і все.
Артилеристи 118-ї не дають життя окупантам ні вдень, ні вночі. Командир гармати прораб каже, роботою хлопців задоволений. Артилерія багато що може змінити на фронті. Більше пишається не знищеною технікою росіян, а порятунком наших бійців.
А їх окружали, і ми пошугали трохи кацапів. Їх вже брали, ну, в кольце, І наші розвідники, ну, на мавіках, побачили це і дали команду, і ми їх пошугали. От цим пишаюся найбільше.
Нещодавно гармаші поповнили сталеву зграю, доєднались до самохідного арт-дивізіону бригади.
Шеврон, як кажуть, дають достойним.
Працюють, каже, не гірше, ніж побратими на інших установках.